Вітаю вас, друзі! Російська Федерація продовжує вести агресивну політику проти України, продовжує вести проти нас війну. І в рамках цієї гібридної війни Міністерство внутрішніх справ російських окупантів заявило про те, що вони працюють над програмою, яка дозволятиме переселяти мешканців Донбасу, українського Донбасу, подалі на Росію. Поки йдеться лише про тих мешканців Донбасу, які отримали російські паспорти. Але самі зрадники України, які мешкають на окупованій території і підтримують російських окупантів, чомусь незадоволені.
Давайте э, жителям Донбасса дадим возможность, значит, э, участвовать в программе переселения. Ребята, давайте подумаем о том, чтобы э, на Донбассе жить было нормально.
На Донбасі жити можна буде нормально тільки тоді, коли російські окупанти звідти заберуться. А ось отакі зрадники, як той, який говорив, або сядуть у тюрму, або переїдуть на Росію.
Чтобы на Донбассе работали предприятия, чтобы на Донбассе люди, которые проливали кровь за нее семь лет, могли там жить дальше.
Але я думаю, що його істерика просто обумовлена тим, що його і йому подібних можуть відірвати від корита.
Они просто вот утерлись, собрались и уехали оттуда.
Я особисто вважаю, що зрадники, ті, хто добровільно пішли і отримали російський паспорт, ті, хто підтримують війну проти України, повинні виїхати на Росію. Тим паче, що там так усе класно, будуються нові школи. Але, друзі, оскільки паспортизація на Донбасі є примусовою, так само примусово можуть почати виселяти українців на Росію, тих, які не підтримують російських окупантів, а на Донбас заселяти корінних мешканців країни, якої не існує. Та й взагалі у мене складається враження, що російські окупанти розпочали сценарій по подальшій глибокій інтеграції Донбасу до Російської Федерації і можуть заявити, що тепер це частина їхньої території, так само як було і з Кримом. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео, а я вам зараз розповім, чому я так думаю. Ще майже півроку тому окупанти заявили, що роздали на Донбасі російські паспорти понад п'ятистам тисячам людей. У той же час маріонетки окупантів на Донбасі самі агітують людей отримувати російські паспорти та обіцяють, що це їм дуже допоможе.
Мы нацелены на то, чтобы все граждане Российской Федерации, проживающие на территории Д Н Р, могли воспользоваться государственными услугами Российской Федерации и участвовали во всех программных мероприятиях России по укреплению социальных гарантий.
Вони вже відкрито говорять про те, що Донбас наближається до Росії.
Мы все мечтали стать частью России.
И сегодня мы можем констатировать, что мы стали гораздо, гораздо ближе к нашей большой родине.
І в українському Донецьку керівна партія Російської Федерації під назвою «Єдина Росія» вже відкрито проводить свої заходи.
А сразу после всех мероприятий на Саур-Могиле в Д Н Р прошел слет сторонников Всероссийской политической партии «Единая Россия».
І маріонетки окупантів там говорять те, чого раніше вони не казали вголос. Вони кажуть, що сподіваються, що зовсім скоро Донбас стане точно частиною Росії.
И я надеюсь, что вот в ближайшие несколько лет мы полноценно получим возможность быть регионом России.
І можна було би просто посміятись із цієї божевільної заяви так званого депутата із так званої республіки, але навіть керівництво партії Путіна, як от Дмитрій Саблін, вже не соромиться говорити про те, що на Донбасі триває експеримент по приєднанню території України до Росії.
По сути, идет, знаете, такой эксперимент воссоединения территории с Россией.
І це говорить офіційний представник Єдиної Росії. А як же розповіді тепер про гражданську війну?
По сути, там идет гражданская война. И на Украине, по-моему, уже многие это прекрасно понимают.
Це якась типова російська шизофренія. Самі ж росіяни кажуть, що у нас тут громадянська війна, а потім вони ж говорять, що вони насправді проводять експеримент по приєднанню Донбасу до Російської Федерації. Вони постійно розповідають, що у нас тут внутрішній громадянський конфлікт, але труни їдуть на Російську Федерацію, і вони вшановують потім російських так званих добровольців.
Давайте с вами помянем всех русских ополченцев, всех русских добровольцев.
Усе оце зараз відбувається не просто так. Окрім того, що, очевидно, Російська Федерація готується до того, щоб поглинути частину українського Донбасу, там іще зараз на нашому Донбасі будуть проходити російські вибори.
К выборам готовы?
Да, очень активная работа ведется, очень много вопросов, очень много консультаций сейчас проводится.
Це будуть так звані вибори до Государственної думи Російської Федерації. І мешканці Донбасу, яким роздали російські паспорти, зможуть на них голосувати або дистанційно через інтернет, або їх будуть возити у Ростовську область. Голосувати вони, звісно ж, повинні тільки за Єдину Росію. І ось отака нахабна поведінка російських окупантів на нашій території свідчить про те, що Путін не збирається закінчувати війну. Російська Федерація буде вести війну проти нас і надалі, і не збирається повертати нам Донбас, не кажучи навіть про Крим. Це означає, що скільки в очі Путіну ти не заглядай, скільки не обіцяй зійтись посередині, і скільки не кажи, що треба просто припинити стріляти, Російські окупанти не збираються залишати Україну у спокої. Вони будуть і надалі вести проти нас війну, тому що їхня мета — це не тільки Донбас та Крим. Їхня мета — це захопити, знищити усю Україну. І ми із вами маємо бути до цього готовими. Ми маємо бути готовими до того, що у нас під боком живе навіжений сусід, який буде вести проти нас війну стільки часу, скільки він існуватиме. Тому, коли нам розповідають казочки про те, що із Путіним нібито можна домовитись, нас із вами просто намагаються надурити. Із Путіним можна буде домовитись тільки тоді, коли він на концерті Кобзона буде слухати хор Алєксандрова.